Христос прощає зрадників, відновлює їх і довіряє їм служіння. Це слова надії. Якщо б не історія Петра, ми б сьогодні опускали руки, бо кожен гріх – то є зрада Христа. Але ж Христос, написано, прощає зрадників, які перед Ним розкаються. І не тільки прощає, знаєте, простив і іди геть з моїх очей. Ні-ні. Він довіряє найпотужнішим. До речі, папу римського вибрали минулого тижня. Ви знаєте такого? Римський єпископ, деякі називають його папою. 1,5 мільярда людей в світі сьогодні радіють. Лев XIV прийшов, там по-латинськи, тепер у нас є папа. І папа, ну цей римський єпископ, він сказав в промові: я Петро, засновник нашого престолу. Петро, 1,5 мільярда людей сьогодні кажуть, Петро – це наш лідер. Це той, з якого ми беремо приклад, той, хто заснував церкву Христову. До речі, в світі 1,5 мільярди католиків, десь 800 мільйонів протестантів, ми до них, і десь 350 мільйонів православних. Це три найпотужніші християнські течії, але католиків набагато більше, ніж всіх інших. Тож, бачите, Христос не просто прощає, Він ще довіряє і благословляє, і дає таке служіння, яке дуже потужне.